Так, ну що, сезонний заводяшок у нас продовжується. Но, новий.
Тримає тормоз. Тримає тормоз.
Щось не хоче спускатись.
Все, так і з'їжджаємо потихеньку.
А, все, поїхали вниз.
І плавно, плавно з'їжджаємо.
Так, підкинули сім модуль. Сім модуль питання не вирішив. Тобто проблема, скоріш за все, з блоком запобіжників. Зараз поліземо туди. Так, по нашій зафірі що не запускається. Ми вже тут трошки позачищали контакти. Я просто забув підзняти, але є ось зеленушечка. І тут у нас те ж саме. О, видно. І там, і там, да. Визвав я, як завжди, в важких ситуаціях пана Олександра, важку артилерію. І він швиденько нам цей блок приговорив. Міняємо паливний фільтр на зафірі. Може, комусь потрібен номер. Це те, що з сальничком. Хто дивиться канал, той має знати. Так, ну що, по цій зафірці замінили блок запобіжників. І машинка запустилась. Ставимо лайк, не забуваємо, і підписка. Значить, ми вже замінили паливний фільтр, замінили свічки накалу. Тепер у нас по двигуну. Так, видаляємо помилку. Перезапускаємо. Все, помилка по свічках теж пішла. Дивимось. Давайте подивимося, що у нас з пробігом. двісті чотирнадцять. Так, попросив власник ще видалити екологію. Давайте подивимось, що у нас по екології. Так. двісті чотирнадцять. Регенерація. Ага. Так. Все зрозуміло. Зараз буду вчитувати прошивку.
Значить, буду оновлювати версію програмного забезпечення перед тим, як відшивати екологію, щоб потім не було моргаючих свічок накалу <laughs> і постійних регенерацій без помилок. А, перестав працювати у Зафіри тахометр. Запускає тест стрілок і нічого не відбувається. Так, дивіться, беру, заходжу. Перевіряємо, запускаємо тест. Це у нас тест швидкості автомобіля. Заходжу в тахометр. Що, просто отак на ровному місці прийшов кінець стрілки, помилок немає. Запрограмовано все вірно. Баняк вирізали, трубу варили. Все, будемо спускати. Дивіться, я не знаю, що, що відбувається, але воно само по собі заробило. Нічого не робили, просто заробило. Е, машинка зібрана. Можна віддавати. Запускалась із-за непрацюючого блоку запобіжника, у цьому, що під капотом гнилічки. Замінили. Замінили свічки накалу, була помилка. Дві неробочих, дві робочих. Е, замінили паливний фільтр, вирізали екологію. Помилок немає. Отак запускається. Оп. Все працює. Зараз по свічкам покажу. Ось старі свічки, видно, ось дві робочі і дві неробочі. До речі, тяжко викручували, стоять ще джі ем оригінальні стояли. Тепер все замінили. Все, на машинці можна тепер сміло кататись. На цьому ремонт скінчено. Ставимо лайк, підтримку відео. Підписуємось на канал. Якщо потрібна допомога, звертайтеся, СТО Хрущ, знаходимося в Києві біля метро Сирець.